Так, всім привіт! На Новій пошті у нас Шевченкова. Так, що, дивіться, ми отримали купу всього. Приїхали пакети для вакуумування. Приїхало 10 кілограм картопляного пюре для супів. Приїхали спеції для супів сухих. Приїхала така величезний рулон бульбашки. Це, коротше, в мішки складають продукти в цю штуку скотчем кольоровим, до речі. І отак скидають хлопцям, щоб вони знайшли. Тому це поїде на Донецьк в понеділок, до речі. І прийшла та-да-да-дам, швейна машинка. У нас поламалася швейна машинки. Ну, коротше, там ціла епопея. Наразі зараз працює машинка Олі Лавріни. В мене величезна подяка за ту машинку Рижикам. Ось тому нам пан Андрій Токарський прислав отаку швейну машинку. Її йому також надали волонтери, тому їм також величезна подяка. Будемо шити, будемо звітувати далі. Дякуємо за те, що є можливість працювати. Всім тим, хто підтримує, і Гомакан за оплату балами. Всіх люблю. Муа.